Ось на сьогодні фронт роботи. Тут у нас є полуничка, треба її погромадити, щоб сухе листя прибрати і прорідити. Працюю от такими гравельками, воно лиш не вириває, потім можна укоренити, щоб менше навесні було роботи, коли вона вже почне розпускатися, гнилі тут вже не буде. Почали. Ось так, бачите, стало чистіше. Фронт роботи ще не закінчений. Я буду працювати. Ось хочу вам показати, що процес побудування теплички у нас рухається трошки. Звичайно, не так, як би хотілося. Чоловік цілими днями на роботі до вечора, а вечором отак працюємо. То погода не дозволяла, як не дощ, то сніг. Пару днів вигрілося, думаємо, на ці вихідні будемо доробляти далі. Робимо собі маленьку тепличку, першу. Вона має три на шість розміри. Буде три грядки, так як я собі планую. А там, як Бог дасть, побачимо. Друзі, хочу показати вам, що сьогодні ще зробила. Сьогодні видався тепленький день, трошки вітерець, але знайшла, що в мене ще є куплена цибулька, яку я не посадила. І рішила в грядці високій. Приготувала кусочок землі. Ось такими яєчними лотками, бачила в інтернеті, роблять луночки і так сажають. От зробила, не знаю, перший рядок. І так буде далі. Поки ось така пророблена робота. Буду бачити результат. Як на мене, ми, ми садимо під сапку рядочками трошки рідше. А тут луковичка одна коло одної густо. Ну, будемо бачити, може ми її будемо проривати на їду, а потім, яка лишиться, виросте великою.